Невеличке село з населенням близько триста п'ятдесят чоловік, між тим має зручне географічне розташування з хорошим транспортним сполученням, п'ятикілометровою відстанню від районного центру та газом, щоправда підключено який було лише вчора. Сільський голова пояснює, мрія була давно, можливості з'явилися недавно, проте з гордістю підкреслює, все зробили практично самотужки.
У нас з'явилася така можливість, оскільки в сільській раді на рахунку з'явилася сума, немаленька сума, від продажу земельної ділянки і продажу через аукціон бувшої школи. У нас зібралося сто п'ятдесят сім тисяч. І це було основним поштовхом для того, щоб ми могли розпочати цю справу.
сім тисяч гривень. В таку суму обійшлося блакитне паливо кожній дриглівській сім'ї. І це лише обов'язковий добровільний внесок на так званий кістяк. А якщо порахувати витрати на всі необхідні матеріали та установку, то вклалися дриглівчани приблизно у шістнадцять тисяч гривень. Проте ні ці витрати, ні подорожчання газу на п'ятдесят відсотків не затьмарило радості селян. Говорять, занадто вже довго вони чекали на це благо цивілізації.
О, ми щодня думали за, за цей газ, та його не було. А це не так якось раптово нам зробили його. Живо.
За півроку. Боже, дуже довольна, геть і радію, не можу вам передати. Буде тяжко було носити малою дрова з лісу, а то купляли. Зараз добре. Gaz буде, та й добре.
Святкувати подію зібралися усім селом разом з керівником області Сергієм Рижуком, який і символічний факел запалив, і наявність газу в оселях селян особисто перевірив. Дриглів став не єдиним селом, в якому з'явився газ. Пощастило також і сусіднім Дідківцям, сорок будинків яких тепер теж будуть з теплом. Це все, звісно, добре, говорить головний господар області, проте зауважує, не селяни мають думати про газифікування своїх осель, а держава.
З льоном. То вони там мене таким чином. Адміністрація. Я вже багато років був міською людиною, але чогось мені не спадало на думку, що до мене хтось має прийти і газифікувати мені квартиру. То чим гірший селянин від міського жителя? Правда? І цей мій такий приклад, він переконує і у вас, і всіх нас, що ну, справедливе суспільство ми будуємо, демократичне. Але настільки вже ця тема в'їлася в печінки всьому українському селянству, що вони вже готові останнє віддати, копійку цю наскладати, фуфайці ходити, які тридцять років назад куплена, але віддати, тому що газ – це не їх просто життя, і не тільки їх життя, і певний добробут, і поліпшення його, а це життя самого села.